Сьогодні мій розбір присвячений воістину легендарній персоні. Аналіз Роджера теж колись буде, просто це не той масштаб девелопменту, так як я вважаю, що на даний момент Дофламінго — це найкращий антагоніст тайтлу і в цілому один із найпрописаніших героїв шматка. Його харизма, дизайн та девелопмент знаходяться на найвищому рівні, і це персонаж, який закриває мою тріаду. Розбори героїв Ло та Коразона можете переглянути після цього відео, аби краще зрозуміти контекст. Величезна подяка спонсорам і донаторам за підтримку каналу. Якщо хочете теж підтримати беріками, то велком на Донателло за посиланням в описі. Тож вперше Дофламінго ми зустрічаємо на зборі Шичібукаїв, і поява таких знакових піратів завжди була ефектною. Міхок, який без команди з'явився поряд із знищеним кораблем Кріга, ефект його появи підсилювали крики аудиторії, які говорили, що це той самий легендарний мечник. В арці Арабасти Сір Крокодайл пафосно висушує піратів, демонструючи свій рівень сили. А що ж Дон Кіхот? Перше враження виявилось оманливим. Ніякий це не комедійний фрік. Так, він дуже смішно ходить, штани не повністю закривають ноги, та й ще величезне рожеве хутро за спиною, ну прям з модного дому виліз. Досу з Наруто, як говориться, передає привіт. А який шус, ну це прям пісня. Тож з точки зору дизайну персонажа, робота пророблена на всі 100. Він яскравий і виділяється на фоні інших шичібукаїв, і саме його образ ламає шаблони. Так, є епатажний Хісока з мисливця, який одягає костюм і гримується, щоб бути схожим на клоуна, екей Джокера. Але вони кардинально різні з Дофламінго. Це різний підхід у роботі сею, різні поведінкові паттерни та й різні цілі. Мороу – це хаос, який шукає суперників і допомагає головним героям. Та й у нього є певний інтерес до нашого Гона. Тоді як Дофі хоч і зветься Джокером, однак він унікальніше. Його образ – це серйозний тестостероновий гігачад, який як жадоба хоче отримати абсолютно все. Він слідкував за Луфі, але роль у житті героїв кардинально різна. Ну а про самого Хісоку я говорю ось цих оглядах Хантера. І тобі демонструють високу винагороду, яка натякає на статус і силу Корсара. Крокодайл, якого ледь переміг Луфі, оцінювався у 81 мільйон бері. Він не йде в ніяке порівняння із цим монстром, який іде попереду Бартолом'ю Куми. Що цікаво, цих персонажів почали розкривати доволі пізно. І саме про Кумачі Дофі розповідає Іванкову. Ось такі цікаві паралелі. І чорт візьми, як же круто у Оди вийшло їх розкрити, хоча найцікавіше трапляється всередині штабу варти. Як відомо, шичібукаї – це пірати, які почали працювати на світовий уряд, підтримуючи існуючий баланс сил, і в цілому їм піху на виконання своїх обов'язків. Але якщо всі інші більш-менш сидять цивільно, і Михайло зайшов у хату чисто що спостерігати за ходом подій, то Дофламінго напроти починає свою виставу, беручи під контроль вартових. Йому весело гратися життям інших, йому начхати, що марини можуть вбити один одного. Це театр, у якому ми всі актори. А Дофламінго – це головний кукловод. Своєю зухвалою поведінкою Дофламінго демонструє те, що він контролює ситуацію і не боїться вартових. Також додайте те, що в кінці до таймскіпного Ван Пісу, в розмові з представником уряду, Дофі поводить себе так само зухвало, закидає ноги на стіл і погрожує піти із шичибукаїв, якщо йому це, звісно, надоїсть. Хоча, як демонструє арка Дресроуз, Дофі вигідно користуватись своїм статусом та положенням, щоб у тіні воротити справами у кримінальному світі. І якщо раніше здавалося, що така поведінка притаманна Дофламінго, тому що він пірат і ні в що не ставить уряд, то ось згодом ми отримаємо трошки інше пояснення. Це знання про скарб Мері Джо та родова лінія антагоніста, що кардинально міняє правила гри. З однієї сторони, це розкриває персонажа, а з іншої Дофламінго такий пафосний не тому, що пірат, а тому, що багато знає. А як ми всі знаємо, у Ван Пісі знання – це сила, і Дофламінго дійсно прагматичний та дуже розумний персонаж. Так, можна сказати, що він типу бомбив не тому, що втратив статус, а через Трафальгара Ло, якого Дофі вважав незрілою дитиною. Хлопак, який виставив свої правила гри і кинув виклик колишньому босу. І в таких моментах ти бачиш справжнього Дофламінго, який нервує, коли все йде не за планом. А з іншої сторони, ідеї то генеруються у його світлій голові, і він знову камбекає ситуацію. Він демонструє повну зневагу до Сенгоку, сидячи на столі, наче йому все дозволено, тому що він Дофламінго. Сенгоку тут потрібний не тільки як головнокомандувач, а як людина, що відповідальна за виховання Росинанта. Але нічого такого у їх діалозі не прослідковується. Поряд знаходиться Оцуру, яка по ідеї мала б на Дресроуз не тільки допитувати Дофі, ну й ще більше взаємодіяти з ним. Але ні, все закінчилось флешбеком та епічною сценою на кораблі. Тут же Цуру просто спостерігає і просить зупинитись хлопчика. І тут відразу розкривається інший важливий аспект образу Топ-Джі – це бажання бачити нових гравців. Головне, щоб не заважало йому, як це було із Ло та Луфі, від яких у демона горіла срака. Як говориться, хай сіять смуту, але не біля мого порогу. Дофламінго інтригує поява на полі чорної бороди. Правда, після таймскіпу їх взаємодія так і не була продемонстрована. Можливо, він стане його партнером у фінальній сазі. Бороді якраз потрібні розумні люди. Та й власне, що цікаво, із всіх шичибукаїв Дофі став останнім для Луфі. Така собі преграда перед фінальними супротивниками в обличчі Йонко, щоб ти відчував цей пройдений шлях з героями. А Дофламінго для глядача був таким собі останнім рейд-босом, який ділить ВП на до та після. Дофламінго бажає, щоб все відразу переходило до справи, так як він людина зайнята. Хоча на слова «чому ти прийшов», він відповідає, що йому нічого робити. Дивний чувак. Дофламінго іронічно відгукнувся на слова Будди про те, що піратів називають сміттям. Типу, хочеш конфлікт влаштувати Сенгоку? І тут у Дофламінго, скоріш за все, якась внутрішня образа на варту, яка кинула його сім'ю після відмови від статусу. Типу, ти вважаєш, що у мене справи не можуть добре йти? Я стільки працював над тим, щоб піднятися знову наверх, а ти ось так поливаєш брудом мої старання? І Дофі наче і цікавлять нові гравці. Він готовий стрибнути набагато вище, але в той же час він знає своє місце у ієрархії світу і знає, що Кайдо у будь-який момент може за ним прийти. А Ло не знав своє місце. Тому Дофламінго хотів його провчити. І виходить так, що Дофі розуміє свої можливості і діє в чітко окреслених рамках, хоча ніколи не забуває про свої справжні наміри стати королем цього світу. І якщо Марінфорд для багатьох персонажів був такою собі небажаною битвою чисто на зарплаті посидіти, то Дофламінго напроти насолоджувався і розпливався у хаосі. Така собі сторона Джокера, який у криміналі бачить справжню суть людей. І війна лише розширила рамки розуміння. У нас є приклад майора із Хелсінга. Макс Монтана дуже полюбляв війнушку і зробив все, аби влаштувати останню бійню у своєму житті. Але тут відзначу, що справжньої мети не один і не другий не досягли. Так і Дофламінго живе цим навіженим світом, емоційно реагуючи на глобальні зрушення. Велетень Орс не проблема. Відсікається нога, і у польоті ти відчуваєш себе вище інших. Ти володар цього хаосу. Саме тому Дофламінго злить, коли хтось знаходиться вище нього. Особливо, якщо це головний герой. Як так? Він не король, але вище мене. І у цій арці прям багацько крутих моментів із Дофі, незважаючи на те, що персонажів реально багато. Але Дофі не обділили увагою. Пірнатий хоче, щоб Крокобой став його партнером, але той його постійно динамить. Відповідно, у Дофі здуваються вени на обличчі. Людина, яка хоче перемогти пірата старої ери, не бажає мати нічого спільного з демоном, який ну прям дуже сильно любить розмовляти. І цей ефект лише підсилиться знаходженням Дофі у в'язниці. Тим паче там глядачів взагалі немає. Дивно виглядає поведінка Дофламінго, який собі спокійно сидів і розмовляв з Іванковим. Хоча, скоріше за все, йому приносило задоволення бачити, як Іва Сан не може сприйняти смерть особистості Куми, типу страждання інших приносять йому задоволення. А потім я такий: стоп, а може, справа у тому, що Дофі цікаво, ну як працюють всі ці взаємодії між людьми, бо він дуже добре розуміється на бажаннях людей. Так він легко зіграв на бажаннях Луфі, і той став учасником битви за фрукт Ейса. Тому в таких розмовах Дон Кіхот заглиблюється у душу жертви. Правда, це йому виходить боком, так як він ледь не помер від атак злого Ло. Інша фраза, яка розкриває і демонструє розуміння персонажем цього світу, продемонстрована у його монолозі. Діти, не знаючи війни, не розуміють тих, хто її пізнав. Переможець епохальної битви вирішує, що буде справедливістю. І неважливо, чи це буде пірат або ж вартовий. Такі думки якби працюють на практиці, якщо подивитися на світ після Першої та Другої світової. Зараз світ теж дуже сильно міняється, і, можливо, ми станемо свідками зародження нової справедливості. А ось цю появу Луфі він сприймає як частину загального шоу, як елемент, який доповнює цю неймовірну картину. Паралельно десь там Джо законтролював і приревнував Крокодайла, який стрибнув у саму гущу подій. Це в черговий раз демонструє, що Дофламінго хоче, щоб з його думкою та авторитетом рахувалися. Ще й Морію встиг побулити, піднявши пальчика доверху. Тобто бачите чітку різницю з Крокодайлом – партнерство, а монстрика очікувала участь клоуна-смертника. Продовжуючи тему авторитетів. Після знищення Панк Хазарду і атаки на Смокера, він питає у прибулого на поміч Кузана, хто він такий по масті. Але давайте будемо чесними. Дофі засав битися проти Аокіджі, так як розуміє різницю рівня їх сили. Або ж Дофі серйозно думав битися і недооцінював колишнього адмірала, який в соло заморозив команду Бороди. Дофі проти Фуджитори теж саме, хоча якась повага у нього до сліпого була, бо вічливо поводиться до певної пори. Коріння такої поведінки сховані у невеличкій зміні персонажа Дофламінго після таймскіпу, а також у його минулому. Так, Дофі дійсно говорив про еру Смайлі, але, як вже вказувалось у розборі Ло, навряд чи була продумана їх сюжетна лінія, штучні фрукти та інші аспекти історії. Але тут цікавий інший символізм, бо Дофі постійно давить либу. Та й він кинув дуже швидко справу і показав себе як не дуже надійного партнера. Ну типу розбирайся сам. Тепер можемо детальніше обговорити минуле Дофламінго, арку Дресроуз, ну і які кар'єрні перспективи у нашого демона. Як всім відомо, факт народження у сім'ї небесних драконів – це майбутнє безбідне існування із повним соціальним пакетом. Є, звісно, ситуації, коли ти можеш загинути, але в цілому можеш робити все, що захочеш, тому що світ знаходиться біля твоїх ніг. І ось у такої дитини, у якої було все, що вона забажає, забирають статус та багатства, в обмін на сумнівні перспективи жити серед людей, які тебе ненавидять. Тим паче, на відміну від Росинанта, Дофламінго не хотів залишати Марі Джо і був проти рішення татка. Батько ж вирішив, що так буде краще. Звісно, хлопчику таке не подобається. Його поведінка демонструє те, що він не відмовиться так просто від того, що він мав. Правда, він дитина, що він може зараз робити? А якщо не хочете бути як Дофламінго і шукаєте озвучку One Piece, то вам до Тогараші, за посиланням в описі.
Переходьте і насолоджуйтесь. І тепер їх більше ніхто не зможе захистити. Ненависть до небесних драконів знаходиться на найвищому рівні, і сім'ю моментально принижують і змушують страждати, і ті поступово падають на соціальне дно. Дофі втрачає матір, і навіть тут старший брат проявляє турботу до молодшого Росі, тому не можна сказати, що Дофі прям монстр без почуттів, бо саме так охарактеризував його Росинант. Так, у нього була своєрідна невеличка їбанца, що в окулярах ходив. Але це не було критично, тим паче come on, це світ Ван Пісу, тут Дофі міг би стати Окамою. І ось таке існування приводить Дофі на слизьку доріжку піратства, хоча варто сказати, що у нього не було інших перспектив. Але ж, блін, варіант із вартою теж можна було б розглянути. Але не для тієї дитини, яка вважала, що з нею поступили несправедливо. З іншої сторони, це небезпечно, так як такий вартовий спокійно міг би влаштувати різню небесних драконів. Тому що, як показує практика, що Готею, що варті було вигідно набирати таких дітей без минулого і без перспектив, які повністю віддадуться справі, на відміну від членів впливових сімей, які будуть впливати на воєнізовану структуру. Тому останньою краплею стала підв'язка сім'ї напроти будинку з метою катування та вбивства, і їх крики ніяк не могли зупинити це видовище. І бажання всіх вбити і помститися пробуджує рідку силу, яка рятує Дофламінго, і відкриває двері у нове майбутнє. Дофламінго погрожує всіх вбити, але сам був би не проти отримати у свої руки пару рабів. Так, він дитина, але це не відміняє факту, що Дофі отримав би те, що хотів, і робив би з іншими те саме, що з ним зараз роблять ці люди. І проєкт Дофламінго у якійсь мірі був розроблений Треболом, так як саме він підштовхує Дофламінго на вбивство і дає йому диявольський фрукт. І вбивство батька – це друга відлікова точка до падіння. Так, у нього була ненависть до Хомінга, але по очам видно, що перше вбивство не вдалося йому легко. І повернутися до того життя, яке було у Дофі, на жаль, у нього не вийшло. І тоді він розглядав Требола як старшого, який допоможе. До своєї зрілості Дофі ще намагався бути небесним драконом, віддаючи накази і потрапляючи у бійки, розбираючись не самостійно із кривдниками, як Катакурі, а через підопічних. Навіть ринок рабів, який організував Дофламінго, віддавав вайбами його минулого. І ось авторитет Дофламінго ріс, він став мудріше та хитріше. Демон дорослішав, його амбіції починають рости. Йому мало було містечкових інтрижок. Ще він знайшов свого брата, після зустрічі із яким до банди почали навідуватись кораблі варти. Однак Дофі, яким би демоном не був, не хотів негативно думати про Коразона, і це демонструє те, що якісь почуття до брата у нього таки були. І все було по маслу, допоки не з'явився Ді. Типу так, в розмові з Ло він говорив про слабкості Кори, але у нього сформувалася образа. Батько його зрадив, рідний брат виявився шпигуном варти. Трафальгар Ло був дуже схожим на Дофламінго, хоча типу у Дофі була гнильця з народження, а Ло був просто замкнутим хікою. Людина, яка втратила все і тепер присвятила себе знищенню всього за той термін, який йому залишається. Дон Кіхот бачив у Ло відображення себе, тому і почав робити все так, щоб той став його правою рукою, але все змінив вплив Росинанта. І інтелект Дофі яскраво продемонстровано тим фактом, що він не вірить у міфи та стереотипи і керується фактами, саме тому заспокоїв підопічних, які жахалися хвороби Ло. І навіть тут символічно антагоніст знаходиться вище за простих смертних. Дофі вимушений був застрелити Коразона, так як той його зрадив. І Дофі найвищий прояв любові бачив саме у тому, що Коразон проведе на своєму братові операцію вічної молодості і віддасть своє життя за вічне життя брата. І застосування цієї зброї – це остання міра. Найвища точка ненависті до Фламінго. І це той привід минулого, який постійно його переслідував. А варто сказати, що певний період, а може вже і у дорослому віці, Дофі вживав алкоголь і залишався наодинці із своїми проблемами. Там зникла посмішка, він потів і постійно бачив у голові флешбеки минулого. Він не ділився проблемами і був закритим. У нього не було Зора, який би підставив би своє плече. Не було Луфі, який вислухає і піде давати по сраці хейтерам. Можливо, Дофламінго хворів синдромом Ангельмана, який ще називається синдромом маріонетки. Було б доволі символічно. Дофі створив сім'ю, у яку хотів вірити, але й вона була наче криве дзеркало. Вайфу Бейбі Файв, Лао Джи та інші сприймали як зручний інструмент. Але я б відмітив, що Дофі захищав Бейбі Файв від залицяльників, та як розумів, що вони нічого хорошого не принесуть. Можливо, він не був правий у методах та поясненнях, але ця ситуація в черговий раз демонструє, що Дофі готовий захищати членів своєї сім'ї у рамках, які він сам для себе встановлює. І такі кейси тільки ускладнюють розуміння образу Дофламінго. За сміх над пікою можна було сісти на пляшку, а з Дофі не зрозуміло, коли він просто рофлить, а коли у нього шиза. Наче ви рівні, але, як казав Ло, амбіції понад усе. Він намагався імітувати те, що у нього колись було. Людина, що жила у своїй реальності, яку Луфі знищив, розбивши рожеві окуляри. Наче Дофламінго і кривавий демон без почуттів, але був в поганому гуморі, коли загинули Монет та Верго. Верго взагалі сприймав як друга та партнера. І це була все-таки людина з титулом Коразона. І Дон Кіхот поважав цього чоловіка. В певний період Дофламінго починає терор Дресрози. Сім'я Дон Кіхотів колись керувала цією країною. І ось він вирішив собі повернути хоч щось, щоб триматися у рамках вищої ліги. І тепер його слова про те, щоб стати королем світу, вже не такі й нереальні. Особливо, якщо проводиться паралель між ним та Іму. Хоча це може бути і натяком на їх несправжність, так як хороші люди втратили трон, а їх місце займає тиран. Було б цікаво побачити зустріч Дофі та Іму, і що продемонстрували реакцію Дон Кіхота на цю особистість. Як я вже казав у відосі, у Ло дійсно було більше притизань, щоб добити Дофламінго, але Дофі добре конектиться з Луфі через Беламі. Нова епоха – це відхід від старих правил і повалення старої системи, нові обличчя та нові цілі. Два яскравих персонажа – Шанкс та Дофламінго. Обидва представляють так звану нову еру. Шанкс віддає заради Луфі свою руку, і саме він став тією людиною, яка надихнула Луфі. Беламі – пірат-мрійник, який через фанатичність до Дофі відштовхнув свою справжню натуру і пішов за піратською ідеєю. Неймовірний і харизматичний пірат-герой, бунтівник, який надихає, приклад, за яким хочеться слідувати. Хоча Дофламінго не дуже був потрібний Беламі, але з іншої сторони інтерес. Внутрішній голос говорить Дофі, що треба дати малому шанс. Той доволі довго носить з гордістю стяг, допоки не натрапляє на Луфі. Насправді Беламі не розумів Дофламінго, тому і став жертвою його гри. І повторна зустріч демонструє те, що Дофі маніпулює і веселиться, так як інші люди, це просто фон, яким можна гратися. Так, йому подобається Беламі, але цього недостатньо, щоб заслужити його прихильність. One Piece наче і показує різню, але вона не відбувається, тому що Беламі виявляється живим. Гієна хотів захистити свого героя і навіть приніс йому золотий дзвін, щоб довести відданість, але замість цього був використаний. Навіть слова, передані через Ділінджера, були брехнею, так як Дофламінго не збирався повертати Беламі до себе в банду. У них різні поняття і розуміння нової ери, так як це було лише прикриття, щоб відкрити свою справжню ціль – стати королем світу. Хоча кожен підопічний вірив у те, що Дофі стане королем піратів, в бій відправив проти Луфі, в надії, що той загине, і Луфі зламається, так як своїми руками вб'є Беламі. Кожна дія Дофі була націлена на злам героїв, але у нього нічого не вийшло. А що вийшло, так це оволодіти фруктом та хакі. Стільки комбінацій технік, які роблять із Дофламінго ультимативну зброю. Козир, звісно, це клітка, одна із найсильніших абілок, яку тупо неможливо розрізати. І всередині цієї клітки стоїть Дофі, раб своїх мрій та ідеалів, у які він сам себе закрив. Ерен був рабом свободи, а Дофламінго – рабом своїх амбіцій. Усоп став символом незламності, ідеалістичний образ, який ненавидів Дофламінго і хотів його знищити, і роз'єднати людей, які бажають вижити попри все. Маніпуляція винагородою у черговий раз демонструє те, що Дофі розуміє природу поведінки людей і як диявол грає на їх потаємних бажаннях. Дофламінго має неймовірний авторитет, кошти, фінанси, вплив, його оточує велика кількість жінок, він може отримати доступ до будь-якої вайфу, але його гострий язик був зацікавлений Віолетою Чан, яка страждає від ласк Дофламінго, і їх конфлікт із Санджі був би цікавим, якби не закінчився простим обміном ударами ногами, так як Вінсмоук зрозумів Віолу і захотів допомогти жінці, яка хотіла вбити погану людину, яка своїми діями погубила її сестру та занурила країну у хаос. І з іншої сторони, Я бачу паралель із Луфі, так як Ребека була готова прийняти свою участь, і їх обох рятує Луфі, так як не гоже родичів один на одного відправляти. Як і всі антагоністи, Дофі помічав дуркуватість Луфі, і це його і бісило, і веселило одночасно. Тому що Кальверін та четвертий гір – це одна справа, а ось коли на тебе зверху поглянуть, то таке не пробачається. Ці всі елементи і формують кінцевий образ найкращого антагоніста, який вдало розкривається протягом арки. Він жахає і в той же час захоплює увагу. Його люблять, хоча він ще той покидьок. Потенційно борода займе місце Дофі, але чи вдасться йому перегнати Дон Кіхота на цих перегонах, питання цікаве, який, до речі, ваш найулюбленіший антагоніст. І на момент написання сценарію Дофламінго, на жаль, ніяк не вплинув на події в арці Егхеду, та й глобально ніяк не впливає на світ, хоча Іму вже показав свою силу та трішки розкрив лор світу. Дофі хочуть вбити, ну це по його словам, щоб таємниця ніколи не вийшла у цей світ. Як говориться, не вдалося на Маріджоа, так вдасться в Імпелі. Він не може поспілкуватися із сокамерниками, так як на шостому рівні до таймскіпу Тіч влаштував різню. Це викликає гнів у Дофі, який почуває себе покинутим та одиноким. Класний шоумен для Магелана, який очевидно, що його не почує. Динаміки взяв, відімкнув і більше його не слухає. З іншої сторони, це захист не самого Дофі, а тих, хто його оточує, так як ой як важко буде стриматись, щоб не розповісти секретики. А ось те, що він пропускає такі важливі події у світі, це взагалі неприпустимий нонсенс. Він хазяїн хаоса, знаходиться на дні. Ці два моменти дуже яскраво демонструють, як Дофламінго цінує інформацію і хоче знову влитися у цей хаос, стати знову лідером, знову піднятися на самий верх. Як я вже казав, важко сказати, які будуть перспективи у Дофламінго, але сподіваюсь, Ода щось цікаве таки придумає. Тож в цілому, Дофі для мене це неймовірний персонаж з дизайном, який розриває шаблони, неймовірним сею та мотивацією стати королем цього світу, щоб ніхто не міг стояти вище за нього. Але чи треба ще повертати Дофламінго? Питання доволі риторичне, ще є інші антагоністи, які можна було б дати шанс. Бо минуле розкрите, майбутнє, звісно, цікаве, ділити секретиками задля хаосу, вбивати целістіалів та інших. У будь-якому разі цього демонюку чекають абсолютно всі. На цьому наша лялькова вистава закінчується. Вафайль!
スモーカーでジョーカーだ。